Ми з вами не боїмося бобінної стокової пряжі. Саме так мені хотілося розпочати це відео, а все чому? Тому що дуже часто на просторах Ютуба я чую такі думки про те, що бобіна стокова, будь то італійська, будь то норвезька, будь то шотландська пряжа, вона кожного разу може вести себе по-різному. І дуже багато з вас боїться цього. Я розумію, що ми звикли працювати вже з моточною пряжею, ми вже знаємо, як вона себе поведе, як поведе той колір. І дуже рідко таке буває в моточній пряжі, що один колір він може суттєво відрізнятися від іншого, те, що ми з вами бачимо саме в бобінній пряжі. Але ще раз хочу сказати, ми з вами цього не боїмося. Далі дуже часто можна почути, що так ця ж пряжа, вона дуже дорого коштує, нам вона не по кишені. Але і тут я вам хочу сказати, що кожного разу ми з вами відшуковуємо ті магазини, які пропонують нам найцікавіші ціни, і ми розуміємо, що саме тут і саме зараз нам потрібно її придбати для того, щоб вчитися працювати саме з бобінною стоковою пряжею. І другий, да, пункт нашого, ми кажемо саме про стокову, бо якщо ми будемо задивлятися на регулярну, то розуміємо, що вона в рази і в рази дорожче коштує. Тож ми, як з вами такі, знаєте, хижі мисливці, ми повинні вполювати для себе найкраще по найкращій ціні. Тож зараз ми з вами подивимося, що я вполювала за неймовірною ціною і, як мені здається, надзвичайні цікаві артикули. Тож зараз ми з вами цим і займемося. Зараз перед вами дві бобінки, які я придбала як лемсвул. Що ж таке лемсвул? Вважається, що це саме найякісніша, найтепліша, найм'якіша. Вона доволі пружна вовна вівці. І навіть дехто не бажає називати її вовною. Чому? Тому що для виробництва цієї пряжі лемсвул був використаний матеріал вівці, які виповнилося 7 місяців. Був зроблений перший постриг, тож ми розуміємо, так, якої якості опиняється, скажімо так, волокно для того, щоб зробити цю пряжу, яку ми з вами придбали, потім в'яжемо, а потім носимо і насолоджуємося.
Так ось, я дуже полюбляю купляти пряжу з оригінальними етикетками. І що ж ми тут бачимо? Ну, по-перше, я ніколи в житті ще не працювала з подібною пряжею. А це у нас відомий, всесвітньо відомий шотландський виробник JC Rennie & Co. 200 метрів на 100 грамів. І я дуже рада, тому що у мене є артикул, за яким я змогла зайти на офіційний сайт і побачити ці артикули і ці кольори. Чому? Тому що, коли я отримала, ну, по-перше, я розуміла, що цей виробник, він в жодному разі не може підсунути нам щось неякісне. Якусь несподіванку я тут не отримаю. Але коли я забрала з пошти і відразу відкрила на лавці, я побачила, і ми зараз з вами бачимо, що вони суттєво відрізняються. І скільки я вам, я не даремно сказала про лемсвул, що тут використовується дуже-дуже так матеріал з молодої вівці. І якщо ми ось так беремо з вами цю пряжу, ми бачимо, наскільки вона м'якенька. Подивіться, вона як вата. І давайте звернемо з вами увагу саме на цю бабінку. Ви розумієте, коли у нас продавець продає подібну пряжу, йому насправді ніколи ввести кожен артикул. Чому? Тому що на склади так до магазину заїжджає багато артикулів, багато кольорів. І це, ну, насправді в мене зайняло багато часу з'ясувати, а що тут не так. Бо тактильно, і я думаю, візуально ви бачите, наскільки вони відрізняються одна від одної. Тож, коли я зайшла, я перевернула ці бабінки, зайшла на офіційний сайт, тим паче, щоб я про цю, ось він там далеко, я про цю вовну дуже-дуже багато разів чула, але по регулярній ціні, ну, насправді, в мене немає змоги купити, і я розуміла, що мені потрібно відшуковувати десь у стоці по тій ціні, за якою я можу її придбати. І я розуміла, що метраж однаковий, з цим я погоджуюся, бо маркировка подає як, подивіться, будь ласка, яка у нас маркировка 2 на 4. І тут 2 на 4. Так, метраж однаковий. Але мене дуже, знаєте, щось ну, не те, що засмучувало, не давало спокою, чому вони суттєво відрізняються. І я відзняла коротеньке відео, щоб ви подивилися, який зразок був до прання, я зараз вам його вставлю, а який після прання, і далі я продовжу свої розмірковування.
Бобінки трішки поодаль, і зараз я вам покажу, що у нас вийшло після прання. І ми, навіть так дивлячись на цей зразок, побачили, як вони суттєво відрізняються, так? Ми знаємо, що у нас є і Lambswool, і Supersoft, і багато іншого, тож у мене були певні сумніви. Подивіться, яке м'якеньке, пухнасте, таке навіть ватне червоне полотно. І тут, якщо я в'язала з лемсвулу, я знаю, що це таке, я дійсно погоджуюся, що це 100% лемсвул. Зі мною мешкає дівчинка, якій 3 рочки. Я їй завжди даю пряжу до щічки, вона прикладає, і вона дійсно погодилася, що червоний колір дуже м'який, і вона готова носити речі з червоного кольору. А ось коричневий колір вона приклала і сказала, що дуже колиться. Такої речі б вона не хотіла. Подивіться, яка суттєва різниця. Я відразу пригадала, можливо, ви пам'ятаєте, у мене платтячко зв'язане від Istex Loppi, і там саме такий цікавий коричневий колір, от вони, знаєте, як брат і сестра, якщо можна так сказати. І саме це я тоді назвала цю пряжу диким вовком. Таке щось справжнє, аутентичне. І, звісно ж, я звернулася до фабрики. Саме ці бабінки фабрика випускала як і позиціонує як конусна пряжа. Бабінки випускаються, якщо ви забажаєте придбати саме у виробника, по 500 грамів або по 850 грамів. І вони відразу вказують, що ця пряжа вона не оброблена. В якому сенсі тут є масло. І вони навіть пишуть, якщо ви зв'язали виріб, вам потрібно обов'язково попрати цей виріб, щоб це масло зійшло. І в більшості випадків вони пропонують цю пряжу для ручного в'язання. Саме ось цей колір, його можна знайти на сайті, артикул, колір співпадає, це у нас Тюдор. А ось, шановні дівчатка, коричневий колір, це у нас вважається, що це під серією Коренастая свобода, Керіхіл.
Також бабінка була для пряжа для бабін, знову 500-850 грамів. І що вказується, дівчатка, що це 100% вовна, але вона, якщо цю вовну фарбували, то це у нас справжня не пофарбована вовна. Ось вівця як була, такою вона, дівчатка, і залишилася. І якщо червона пряжа – це у нас лемсвул, то це, шановні дівчатка, у нас із вами не лемсвул. Ось чому мені відразу воно так, знаєте, дуже хотілося, як то кажуть, докопатися до істини, щоб зрозуміти, так? Що ж таке, що не так? Ось чому, ще раз кажу, дуже гарно мати артикули, де ми з вами можемо, дивлячись на ці артикули, на будинок, який випускає, так, якому вже більше 225 років, випускає незмінно одні й ті самі артикули, так, і можна дошукатися і зрозуміти. Ось такі дві цікаві, шикарні бабінки, насправді, незважаючи на те, що ця пряжа колюча, а ви знаєте, що я неймовірно полюбляю щось подібне, то для мене це справжня знахідка. Дівчата, якщо ви зустрінете цього виробника, не задумуючись, то ці купуйте, пробуйте, бо це справжнє, знаєте, ну це щось справжнє, це те, що не на потоці. І в магазині насправді було всього-навсього по цього було дві бабінки червоного і коричневого було дві бабінки. Як то кажуть, хто встиг, того й тапки. Ось і так зі мною. Я встигла, я дуже мріяла про цю пряжу, ось я її отримала. Зараз ми з вами перейдемо до інших артикулів. Зараз перед вами ось така чудова бабінка. Що ж це, дівчатка, таке? Це знову 100% вовна. Так? Ну, ми навіть, дивлячись вже на цю пряжу, <laughs> можемо зрозуміти, що ну, не меринос, так? Що це справжня вовна, однонитка, 870 метрів на 100 грамів. І, дівчата, цього артикулу ви у мене ще ніколи не бачили. Це Гардіньєр і країна-виробник, уявляєте, Великобританія.
Я придбала 100 грамів, мені було дуже цікаво, бо я, знову хочу повторитися, ще ніколи з подібним не працювала. Я брала на жакард, але оскільки у мене трапилося ще одне велике придбання, я вам розповідала про те, що я мрію, так, щоб в мене був, ну, не магазинчик, а, умовно кажучи, десь на платформах інтернету був свій магазинчик, де б я продавала свої в'язані речі. Так ось. І в мене трапилася ще одна покупочка ось такої пряжі. Що це таке? Ви знаєте, що я дуже полюбляю альпаку, так? Тим паче, що це у нас Бебі Сурі альпака на поліамідній основі. Я завжди купляла брашет альпака на поліамідній основі, а тут у нас сурі альпака. Чому я повелася? Ну, по-перше, тому що сурі альпака – це більш рідкісна пряжа, її пушечок, ну, ті, хто знають, він все ж таки суттєво відрізняється від пушечку звичайної, так? Бебі альпаки. І що я вирішила? Вирішила, що я спробую зв'язати. І ви розумієте, ну, справа в тому, що насправді справжня я, справжня, це ось ця пряжа, і я вже зрозуміла. Справжня я – це ось ця пряжа. І тут справжня я. Так, мені дуже подобаються ось подібні фактури. Я вам багато разів розповідала, але моє нутро, ось воно. І оскільки все ж таки моє внутрішнє нутро, воно не співпадає з тими тенденціями, які пропонує нам сучасний ринок, то я подумала. І тут же ж я не сама мешкаю, і мені дають підказку з того боку, як покупець, що потрібно в'язати павутинки. Ну, думаю, окей. І подивіться, наскільки ці дві пряжі, вони підходять один одній, так? Тим паче, що тут у нас метраж, зараз я вам скажу, 63% сурі. Так, давайте ось разом з вами читати, а то я забрала поза кадром. І читаю, наскільки я вдячна магазину за те, що він, дівчата, вибачте, за те, що він робить ось такі етикетки, вибачте за тавтологію. 63% сурі альпаки, 30% синтетики, 7% мериносу. Називається Baby Suri Brushed. 950 метрів, 145 гривень за 100 грамів. І, бачите, Оригінальна етикетка. Ми з вами знаємо, що Philitaly Lab, ця фабрика, як ніхто, вміє працювати з альпакою, і в неї це дуже добре виходить. Так ось, я відв'язала зразок, до прання я вам його не буду показувати, покажу після прання. Подивіться, наскільки добре поєдналися ці два кольори. Ось цей пушечок, який я казала, він відрізняється від звичайної бебі-альпаки. Бачите, він більш довгий. Бо там ми бачили, знаєте, як газон, якщо можна порівняти звичайну бебі-альпаку із маленьким газончиком, то це вже такий великий і більш рідкий газон. Відв'язала я зразок на спицях номер 3,5. І ви знаєте, яке було моє здивування, як коли я приклала цей зразок до обличчя, я зрозуміла, що він колиться. Я пішла до нашого маленького експерта, який сказав, що колиться. Потім я пішла далі по мешканцям, і всі зазначили, що саме цей зразок колиться. І подивіться, як у нас з вами буває. Здається б, нитки, вони ідеально підійшли один одній, але саме їхнє поєднання за кольором супер, а за, скажімо так, співпрацею одна з одною вони зовсім не підійшли. Я б, звісно, подібний джемпер носила, бо ця, знаєте, колкість, вона така справжня, вона не дасть замерзти, але я розумію, що подібну річ я буду продавати вічність, тому що не всі люди полюбляють колкості. Прибрала ось така друга, так, друге моє придбання. Я неймовірно задоволена. І подивіться, так саме цей колір, мабуть, подібні кольори ви вже зустрічали цієї осені. Хотілося б, звісно, побачити саме, які будинки використовували, що вони зв'язали з цієї пряжі, але, на жаль, мені не вдалося цього знайти. А зараз будемо роздивлятися далі, бо далі буде багато цікавого. Я і жакард – це одне єдине ціле. І коли я бачу для себе якийсь новий артикул, то я ніколи не купую один колір. Чому? Із-за жакардів. Я намагаюся, чим більше, тим краще. І якщо ми з вами почали подорож Шотландії, потім переїхали до Великобританії, то завершувати ми вже будемо з вами рідною Італією. І я вам буду показувати пряжу саме виробника Сесія.
Це 100% аутентична шотландська вовна. Артикул називається Shetland Virgin Wool, 650 метрів на 100 грамів. І саме ця вовна, вона була оброблена методом кардування, сухим і спортивним відчуттям на дотик. Ну, ми розуміємо так, що хотів сказати нам виробник. І якщо в моїй я хочу почати саме з того кольору, якого в моїй колекції майже ніколи не було. Ну, чомусь я його не дуже полюбляла. А коли почала в'язати жакарди, то розуміла, що саме цього кольору мені завжди не вистачає. Це чорний, я дуже довго думала і придбала майже кілограм цієї пряжі. Подивіться, ми, бачите, відразу бачимо, ну, що це не меринос. І коли я купляла, я так собі гадала, що це щось повинно було, знаєте, схоже до лемсвулу від Кнол. Але якщо лемсвул у нас іде 850 метрів на 100 грамів, то тут 650. І я розуміла, що зразок мені потрібно в'язати на спицях 3,5. Подивіться, що вийшло. І якщо порівнювати з Кнол, то ця пряжа, вона також доволі м'якенька, але, ви знаєте, вони суттєво все ж таки відрізняються одна від одної. Я думала, що, можливо, спробую їх поєднати, але зрозуміла, що поєднувати не буду. М'яка, приємна, вона не колюча, але все ж таки, коли ми ось так беремо, ми розуміємо, що це не меринос. Хоча якихось, знаєте, таких ось неприємних відчуттів ця пряжа не видає. Подивіться, будь ласка. І це у мене був чорний колір. Далі хочу показати зразок я не в'язала, які надзвичайно складні, те, що я люблю, те, що я пробувала робити, поєднуючи два схожих відтінка від Knoll Yarn і відв'язала подібний джемпер. Надзвичайно цікавий, красивий, насичений, глибокий синій колір із крапушками, подивіться, бордові, а можливо темно-коричневі і світло-сині. Далі я розуміла, що мені для жакардів дуже, ну от вкрай потрібен якийсь світлий колір. І я придбала Ось такий надзвичайно красивий колір. І, дівчата, що мені подобається, коли бабінка, ну, наприклад, іде 450 грамів, і я купую саме 450, то у мене оригінальні конуси, ну, що я просто полюбляю. Дуже люблю, коли в мене пряжа на оригінальних конусах. Колір 0051. Це такий чистий молочний колір. Бачите, дівчата? Ми відразу, дивлячись на цю пряжу, можемо зрозуміти, яка вона буде. Так, молочний є. Я б його назвала колір бензин. Насичений зелений, у мене є бісер Пресіоза, і там є такий колір, а в мене Анжела каже, як в тебе лак. Ну, я від цього кольору дуже тащуся, і коли я довго дивилася на нього, думала, то цю пряжу доволі швидко розібрали, я забрала залишок, то 200 з чимось грамів. Ану, подивлюся, ага, колір. Тут ми можемо побачити, так, 2036 колір. Ось такий бензин. Далі, дівчата, ще у нас ось такий беж. Подивіться, він вже, ну, я не можу сказати, що це однорідний. Все ж таки, подивіться, тут є вкраплення більш темного і світлого кольору, що дасть нам глибину в полотні. І що це ми маємо? Колір, зараз одну хвилиночку, 0873. І давайте ж подивимося, поставлю я на передній план. Ось з цих двох кольорів я відв'язала зразок. У мене є зразок до прання, я вам його вставлю зараз, мабуть, відривочок, а потім продовжимо. Зараз ми з вами подивимося, який має вигляд зразок до прання. Ось така фактура. А вже потім я покажу, що з ним сталося після прання.
Ще раз перед нами два кольори, які я використала. Це гірчиця і синій, ну, умовно так назвемо. І подивіться, який надзвичайний зразок я відв'язала. У дві ниточки спицями 3,5. В'язала доволі повільно. Якщо ви в'яжете туго, то вам можна використовувати спиці і 4. Резинка тут доволі умовна, на неї покладати надії немає, ну, жодного сенсу. Вона більше для декору. Подивіться, як розкрилася пряжа, як виглядає в гірчиці і в синьому. І, можливо, вам з камери здасться, що синій він більш грубий, бо подивіться, який в неї пушок, він відрізняється. Але це тільки візуально, бо тактильно ця пряжа, вона однаковісінька. Скажімо так, візуальний обман. Яка надзвичайно цікава пряжа. І, дівчата, я хочу, ви знаєте, що я не рекламую пряжу, у мене в інстаграмі немає жодного посилання, що я веду свій YouTube канал, ділюся магазинами, але насправді мені дуже хочеться поділитися цим магазином. Чому? Тому що, ну, у мене з ним не було ніколи ніяких питань. Додаткове фото, будь ласка, два додаткових фото, будь ласка. Все, як вам потрібно. Розмотати нема питань. Однією бобінкою ще супер, бо ми з вами отримуємо справжню етикетку, за якою потім можемо щось дослідити. Швидке відправлення і що для нас найголовніше, те, з чого я починала, бо ми з вами дослідники, ми з вами вовчиці-дослідниці, яким потрібна дуже гарна ціна. Дівчата, саме цей артикул, сесія Shetland Virgin Wool, я придбала за 90 гривень. Це сама найменша ціна, яку я зустрічала в магазинах, в українських магазинах. Чому? Тому що в інших магазинах по 130 гривень, а ось останні вчора я побачила цю пряжу навіть за 160. Тобто, розумієте, 90 гривень за 100 грамів – це одна ціна, 160 – це ж зовсім інша справа. Так? І тим паче, що ця вовна, вона доволі легенька. І мені здається, що на 500 грамів ми зможемо зв'язати так і собі джемпер, розмір ML, і навіть шапку або якісь мітинки.
Або ще якийсь аксесуар. Ну, оскільки я ще відв'язала тільки зразок, подивилася, що він доволі легкий у дві ниточки, то й витрати, мені здається, будуть мінімальні. Але вже коли я відв'яжу, а в мене є величезні плани на цю пряжу, то ви розумієте, що я більш детально вже зможу вам розказати. Посилання на цей магазин, якщо ви будете запитувати, я залишу в шапці профілю. Ще раз, не реклама. Так що, дівчата, ось такі нові придбання. Це те, що ми з вами будемо досліджувати в короткі терміни, бо вже скоро зима, я хочу так, кладу, кладу і не знаю, як вам розкласти. Ось такі надзвичайні красуні з'явилися в моїй колекції. І ще раз хочу сказати, що вже найближчим часом ви побачите вироби. А наступному ролику я покажу вам знову свою нову лопапейсу. Так, дівчата, ну що, я, як завжди, бажаю найскорішої перемоги, так, нашої перемоги українців. Бажаю вам творчого натхнення, тримаємося, в'яжемо і так приносимо задоволення іншим людям від своїх речей. З вами була Юля. До побачення, дівчата. Так, до побачення. Ось серденько вам.